Кремлівські чиновники тим часом шукають методи поповнення своєї армії і тому вирішили збільшити фінансові стимули. Ось про таке повідомляють, зокрема, експерти Інституту вивчення війни і аналітики зазначають, що уряд Російської Федерації планує виділити дев'ять мільярдів рублів, а це майже дев'ятсот п'ятдесят мільйонів доларів на одноразові виплати за укладення військового контракту на період з дві тисячі двадцять п'ятого по дві тисячі двадцять сьомий рік. І завдяки матеріальному заохоченню Кремль має намір набрати двісті двадцять п'ять тисяч нових військовослужбовців на контрактну службу. І знову щодо е, перспектив розвитку ситуації на Близькому Сході, то Ізраїль, за даними різних видань, може ударити по Ірану протягом сорока восьми годин. Війська Сполучених Штатів Америки у стані підвищеної боєздатності, про таке пише The Washington Post. Отже, зазначається, що це стане відповіддю на ракетну атаку Тегерана по ізраїльській території, що сталася першого жовтня. За інформацією видання, американські війська розташовані на Близькому Сході. І також очільник ізраїльського уряду Беньямін Нетаньяху звернувся до нації та заявив про право Ізраїлю відповісти на іранську атаку, якою країна скористається.